Вітаю, друзі! Настала весна. Повертаються з вирію птахи. Першим прилітає жайворонок. Він з'являється на полях тоді, як сніг ще не розтанув до кінця, а весняні дні стають дедалі теплішими. Своє гніздо будує на землі, тож слід ходити по траві дуже обережно. Прилітають гомінливі граки і одразу починають відбудовувати свої гнізда. Слід за граками з теплих країв повертаються дикі гуси і качки. Летять вони переважно вночі, тому їхнє повернення легше почути, ніж побачити, бо під час польоту гуси перегукуються між собою. Ранньою весною повертається з вирію птах, народний символ України – чорногуз або лелека. Цей птах має довгу шию, червоні дзьоб та ноги. Сам він білого кольору, а кінця його крил та хвоста гуз чорний. Мабуть, тому його так і назвали. В різних місцевостях України птаха називають по-своєму, тому він отримав різні ім'я – лелека, буцюн, бусель, бузько. Це розумний і сміливий птах. Він не боїться людей, а скоріше призвичається до них і будує свої гнізда на дахах хат. Існує повір'я, що руйнувати гніздо цього птаха – великий гріх, може статися в сім'ї лихо. В народі дуже люблять чорногуза. Він символізує відданість, кохання, рідну домівку, сім'ю. У людей є ще один сусід, який повертається з теплих країв і будує гнізда під стріхами хат. Це ластівка. Вона оселяється під самою стелею в людських господарствах, приміщеннях, коморах чи стайнях. Останніми з вирію прилітають журавлі, коли дні стають довгими та теплими, а навкруги літає багато комах. Це досить граціозний птах, про нього складено багато легенд і казок. Цього птаха знають і поважають по всьому світу. Давайте ще раз назвемо птахів, про яких я вам розповіла. Жайворонок, грак, гусак, дика качка, лелека, ластівка, журавель. Малята, бережіть природу, бережіть птахів, адже вони наші найкращі друзі. До нових зустрічей!